Так, сьогодні у нас тренування легкого стресу для так званої коноплі. У нас з вами амнезія сьогодні. Ми будемо її зараз нагибати. Надо сделать канавку, щоб отут от. В яку сторону буде наклоняти рослину, щоб там, де зараз земля, щоб тут знати напругу. Таку канавку зробіть. І там, якщо ви почувствуєте коріння, то лучше зупинитись. Потім перевіряємо вашу рослину на еластичність. Бачите, там, де була земля, там вона загибається зараз, те, що треба. Робимо перший нагиб. Десь отак ось. Ну, це примерно має виглядати десь отак. У нас рослина трохи криво росте, тому треба її трошки зробити отак. Тут перевіряємо на еластичність. Отак от пальцями трохи робимо так, так. Трохи повертаємо. Тут також намагаємось повернути. Так от, оп. Це, напевно, засильне, так? І тут треба нам загнати для вирівнювання. Оп. І тут бажано також. Оп. Я думаю, що це листя ми можемо усунути. А також паросток. Можемо повернути отак от листя трошки для кращого отримання світла. Так, і <clears throat> це листя нам заважатиме. Ми його теж ліквідуємо. Ось так.
Так, це ми наступного дня. Наша квітка піднялася. Треба знову її нагнути. Це ми будемо повторювати декілька разів. Ось таким чином. Оп. Не сильно, тому що протягом дня квітка знову вирівняється. Оп. Все.